Всім привіт! З вами Смачна Хвилинка, і давайте приготуємо дуже смачну сирну паску без випічки Снікерс. Якщо ви ще не готували такі паски, обов'язково спробуйте і пишіть свої враження. Давайте почнемо. Всі інгредієнти для цього рецепту я вкажу під відео. Загляніть. В сотейник додаю вершки, використовуйте жирні вершки тридцять три відсотки, не менше. Додаю цукор. Я додаю одне яйце розміру сі нуль. Якщо у вас яйця менші, наприклад сі один, візьміть два. Перемішую, ставлю на невеликий вогонь і постійно перемішуючи, почну прогрівати масу. Треба її заварити до такого стану, щоб на поверхні лишалися сліди від вінчика. Тим часом приготую сирну частину. Я використовую сир дев'ять відсотків жирності, так смачніше. Додаю вершкове масло кімнатної температури і добре подрібнюю блендером. У вас повинна вийти така пастообразна маса. Заварна частина готова. Враховуйте те, що коли вона охолоне, вона стане густішою. Додаю її до сирної маси і ще раз добре подрібнюю за допомогою блендера. Спочатку перемішую блендером, потім ще візьму лопатку і перемішаю лопаткою. Сирну основу ділю на три частини. До першої частини додаю варену згущенку, подрібнений арахіс і натертий чорний шоколад. Добре перемішую і поки відставляю. Друга частина, тут в мене триста грам основи. Додаю розтоплений шоколад. Добре перемішую.
Залишки сирної маси. Додаю тертий шоколад і арахіс. Перемішую. Ця частина повинна бути найсвітлішою. Починаю збирати паску. Робити буду ось в такій формі. Вони є роз'ємні. Мені здається, роз'ємні навіть зручніше, але ви можете використовувати будь-яку форму для випікання. Застілаю її трохи змоченою марлею. Спочатку викладаю саму світлу масу, трохи придавлюю ложкою і вирівнюю поверхню. Потім масу зі згущеним молоком вирівнюю. І тепер шоколадну найтемнішу масу теж вирівнюю. Зверху накриваю краями марлі, ставлю вагу і так ставлю в холодильник на дванадцять годин. Знизу буде виділятися рідина, один раз я її зливаю, кількість рідини буде залежати від того, який сир ви використовуєте. Через дванадцять годин достаю паску, обережно розгортаю марлю, знімаю форму, перевертаю. Ось така сирна паска в мене вийшла. Я її ще зверху прикрашу розтопленим шоколадом. І в мене є ось такі цукерки. Це арахіс в глазурі. Вони дуже схожі на перепелині яйця. Виходить дуже по-святковому. Ось така сирна паска Снікерс в мене вийшла. Обов'язково пишіть, чи будете ви її готувати, чи, можливо, у вас є якісь свої фірмові рецепти. Діліться ними в коментарях. Вподобайте це відео, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. До нових зустрічей і до нових відео. І всіх з наступаючим Великоднем. До побачення!